Світ маминих казок. Тачки. Друже, ласкаво просимо на Дайно шість чотириста. Найбільші перегони року. А ось і один із учасників змагань – Блискавка МакКвін. Він хоч і новачок, але надзвичайно відчайдушний гонщик. Сказати, що він бажає виграти перегони, це не сказати нічого. Адже МакКвін просто марить перемогою. Що б там не сталося, а я повинен здобути кубок великого поршня. Постійно повторював він перед заїздом. Та ніде правди діти, МакКвін все ж трохи нервував. Адже розумів, що стати переможцем у цій гонці буде зовсім непросто. Такі серйозні суперники, як чемпіон король Кінг і підступний Шик Гікс, теж не збиралися пасти задніх. Особливо Шик. Заради перемоги він був готовий навіть піти проти правил. Але у МакКвіна теж був хороший план. Щоб не втрачати жодної секунди, він відмовився на пітстопі замінити шини. Це було дуже ризиковано. І ось, коли до фінішної смуги залишилось кілька метрів, раптом бах! Вибухнула задня шина. Бах! Бах! Вибухнули інші. З останніх сил МакКвін поповз до смуги, але його швидко наздогнали Кінг і Шик. Та хіба міг він подарувати комусь таку близьку перемогу? І МакКвін рвонув уперед. Чудові перегони! МакКвіну саме одягала нові шини, коли до нього підійшла журналістка. Ви дуже ризикували, коли відмовились від заміни шин на пітстопі, звернулася вона до учасника. Напевно, важко було без технічної команди. Зовсім ні, посміхнувся МакКвін. Моя перемога – це справа виключно моїх рук, тобто коліс. Раптом у розмову втрутився Кінг. Дам тобі пораду, юначе, тихо мовив він. Перемога – це заслуга всієї команди, а не одного автомобіля. Схаменись і знайди собі гарних механіків. Але розмову обірвав звук гучномовця. Передавали результати змагань. Судді переглянули відеозапис фінішу і вирішили, що перегони закінчились нічиєю.
Того ж вечора МакКвін із Маком, вантажником-перевізником, вирушили до Каліфорнії, де мали відбутися повторні перегони. Блискавка був дуже засмучений. Якби його шини не лопнули, вже б милувався кубком великого поршня. Він попросив Мака їхати всю ніч. «Я хочу бути в Каліфорнії першим і додатково потренуватися на трасі», – пояснив МакКвін. «Ну, не впевнений, що я зможу», – прогугнявив Мак. Він був такий стомлений, що ледве не падав з коліс. «Звісно, зможеш», – підбадьорював його МакКвін. Та через деякий час вони обидва заснули в дорозі. І Мак не відчув, як блискавка з'їхав з причепа. А! МакКвін прокинувся посеред траси. Навколо мчали машини. Він запанікував і поїхав по дорозі, ухиляючись від перешкод. Незабаром він на повній швидкості заїхав до занедбаного містечка з дивною назвою Радіаторний рай. МакКвін мчав наосліп, збиваючи все на своєму шляху, і врешті заплутався у телефонних дротах. Він вляпався у добрячу халепу. «Гей, прокидайся, спляча красуне!» – розбудив МакКвіна веселий голос вантажника-евакуатора. «Де я?» – вигукнув МакКвін, побачивши, що знаходиться на брудному штрафному майданчику. Ото був сором. Евакуатор на ім'я Сирник посміхався до нього через огорожу. «Це радіаторний рай, найкрасивіше містечко карбюраторного краю». МакКвін поглянув навколо. Все, що він побачив, це якісь розвалини і купи сміття. Біля будівлі суду, куди сирник відбуксирував непроханого нічного гостя, вже зібрався сердитий натовп. Та МакКвін був упевнений, як тільки жителі міста дізнаються, що він знаменитий гонщик, відразу все пробачать і відпустять його. Як же він помилявся. Спочатку міський суддя Док Хадсон хотів просто вигнати МакКвіна з міста. Саме цього і прагнув Блискавка. Але власниця місцевого мотелю Саллі наполягла на тому, щоб змінити вирок. МакКвін повинен був залишитися і відремонтувати дорогу, яку пошкодив вночі.
І ремонтуватимеш її під моїм наглядом, додав док Хадсон. Чого ви до мене причепилися? Буркнув МакКвін. Та хоч як він не сердився і протестував, але іншого виходу не було. А ось і твоя помічниця Бессі. Найпрекрасніша в світі машина для укладки асфальту. Док із гордістю вказав на величезну стару машину. Заводь її, сирнику. Роботи було дуже багато. І щоб встигнути до Каліфорнії на змагання, МакКвін мусив поспішати. Він був гонщиком. Хіба ж це не принизливо для майбутнього чемпіона перегонів займатися такою брудною роботою? Тому МакКвін зовсім не переймався, чи правильно і гарно він кладе асфальт. Через годину все було зроблено. Ні, так справа не піде, обурилася Саллі. Ніколи не бачила нічого жахливішого. А як щодо вашого міста? Бовкнув роздратований МакКвін. Ану, негайно здери все, що ти наробив, і почни спочатку. Ми домовлялись, що ти полагодиш дорогу, а не зробиш її ще гіршою. І собі розлютився док. Гей, полегше зі мною, не вгавав МакКвін. Я вам не трактор, а гоночний автомобіль. Та невже? Не знітився док. Тоді чому б нам не влаштувати перегони? Якщо виграєш, поїдеш собі, а я лагодитиму дорогу. Та якщо виграю я, перероблятимеш усе так, як я скажу. Згода, лише усміхнувся МакКвін. Легшого способу вирватися з цього дурнуватого міста годі було й шукати. Жителі міста були здивовані, як старий док збирається перемогти МакКвіна. Тому подивитись на перегони зібралося чи не все місто. Тільки оголосили початок, як МакКвін рвонув уперед і зник у хмарі пилу. А ось док наче й не поспішав нікуди, їхав собі поволі. Де ти, друже, сирнику? Розмірковував він уголос. Відчуваю, що без тебе тут не обійдеться. І справді, гонщик переоцінив свої можливості. Ще ніколи йому не доводилося змагатися на ґрунтових дорогах, тож на крутому повороті він втратив керування і сторчголов полетів із обриву прямісінько в зарості кактусів. Ай, ой, ай, боляче, ай!
Ну що ж, тепер нарешті матимемо хорошу дорогу, хихикнув сирник, витягаючи МакКвіна. Блискавці довелося зняти весь асфальт і почати спочатку. Ти їздиш так само невміло, як і ремонтуєш дороги, дорікав док. МакКвін почувався дуже приниженим. А ще він зі страхом думав про те, що може пропустити перегони. Я вам покажу, ви ще пожалкуєте, що затримали мене тут, бубонів він собі під ніс, кладучи асфальт. Наступного ранку місто прокинулося з новою дорогою. Вона була просто чудовою. Це надзвичайно! Не могла стримати захоплення Саллі. Навіть док був вражений, але все ще не довіряв гоночному автомобілю. Він ще не закінчив. Куди це він подівся? А справді, де був МакКвін? Він подався на те місце, де вчора втратив керування. Хотів розібратися, чому так сталося. Тут під'їхав док. Він не міг стримати посмішки, спостерігаючи, як МакКвіна раз у раз заносить на повороті. А ти повертай ліворуч, коли хочеш повернути праворуч, порадив док. Але тільки гонщик спробував це зробити, як опинився? Точно, знову в кактусах. Нова дорога надихнула всіх мешканців поремонтувати та прикрасити свої домівки. Саллі бачила, що робота МакКвіна посприяла розвитку міста і була вдячна блискавці. Тому запросила його зупинитися в мотелі, замість того, щоб спати на брудній стоянці для евакуйованих машин. «Агов, гонщику, я знаю, що тебе розважить», – сказав сирник МакКвінові ввечері. Та блискавка був такий стомлений і до того ж засмучений через свою невдачу, що нічого не хотів. «Ну, як знаєш», – хитро всміхнувся сирник, – «все одно в тебе нічого не вийде, містере, я не вмію повертати в багнюці». «Гей, ти, полегше», – обурився гонщик. «Не забувай, що я блискавка МакКвін». Сирник таки переконав блискавку піти з ним на поле, де мирно спали трактори.
Це так весело їх перекидати, змовницьки прошепотів сирник. Оце вже без мене, заперечив МакКвін. Все просто, наче й не чув сирник. Тихесенько підкрадаєшся і голосно сигналиш отак. Біп! Він щодуху загудів прямо перед носом якогось трактора. Трактор із переляку перекинувся і пихкнув димом із вихлопної труби. Сирник ледь не луснув від сміху. Це було справді весело. На ранок МакКвін заглянув до гаража Дока. Несподівано серед гармидару він помітив кубок великого поршня. Оце так! Виявляється, Док Хадсон колись був відомим гонщиком. Але раптом у гараж зайшов сам Док. Він дуже розлютився від того, що МакКвін дізнався про таємницю. Суддя грюкнув дверима перед його носом. МакКвін був спантеличений. Чому знаменитий гонщик перестав брати участь у змаганнях і осів у цьому сонному місті? Цього ж дня Блискавка знайшов Дока за містом. Той тренувався, ганяючи по ґрунтовій дорозі. Він був чудовим гонщиком. Коли вони разом повертались додому, МакКвін запитав: «Чому ви пішли зі змагань? Ви ж були на піку своєї слави». Я нікуди не збирався йти, тихо мовив Док. На мені просто поставили хрест, от і все. Він показав МакКвіну вирізку зі старої газети. У статті йшлося про страшну аварію, в яку він потрапив. Коли я одужав і міг знову змагатися, мені сказали, що моє місце у перегонах посів якийсь молодик. Мене викинули, як стару бляшанку. Щоб остаточно закінчити дорогу, Блискавка працював усю ніч. І ось нарешті місто виглядало неперевершено. Чудова дорога, освітлені вулиці, прикрашені домівки. Автомобілі були дуже щасливі. Жителі з цього приводу влаштували справжнє свято. Коли розваги були в самому розпалі, над містом несподівано з'явився вертоліт. «Он він! Он! Ми знайшли МакКвіна!» – почувся радісний голос. У цю ж мить гонщика оточила юрба журналістів, які засліпили його спалахами фотоапаратів та засипали безглуздими запитаннями. Тут був і Мак.
Як я тільки міг загубити вас, босе, винувато промимрив він. Та МакКвін був щасливий, адже тепер знав, що встигне на перегони. Він залишив радіаторний рай так само несподівано, як і прибув туди. І ось настав довгоочікуваний день змагань. Король Кінг, Шик Гікс і Блискавка МакКвін чекали на старті, готові до завершального етапу Кубка Великого Поршня. Але МакКвінові важко було зосередитись на гонці. Він сумував за своїми друзями з радіаторного раю. МакКвін навіть хотів відмовитись від участі, як раптом почув знайомий голос, що лунав із гучномовця.
Я не для того сюди прибув, щоб побачити, як ти програєш.
Це був Док Хадсон.
А ще тобі не обійтися без справжньої команди.
Неймовірно! Док зібрав команду з мешканців радіаторного раю. Вони приїхали спеціально, щоб допомогти МакКвіну виграти перегони. І з новими силами Блискавка МакКвін виїхав на смугу і легко наздогнав супротивників. Та коли намагався обігнати Шика, той підло зіштовхнув його з доріжки прямо на поле. Через слизьку багнюку його почало крутити, і тут МакКвін пригадав докову пораду.
Повертай ліворуч, якщо хочеш повернути праворуч.
Він так і зробив. Але на цей раз усе вийшло. Тепер мене ніхто не зупинить, вигукнув задоволений собою МакКвін. В цей час Шик загрозливо засичав до Кінга. Я тобі друге місце не подарую, дідугане. Раптом МакКвін почув позаду себе оглушливий гуркіт. На великому екрані він побачив, що король Кінг лежить на смузі весь понівечений, нездатний навіть поворухнутися. Старий чемпіон розбився. МакКвін був вражений. Це нагадало йому історію Дока. Не можна допустити, щоб Кінг так закінчив свою кар'єру. Так не повинно бути, обурився МакКвін. Він зупинився за кілька сантиметрів від фінішу і поспішив Кінгові на допомогу. Так, я таки виграв гонку, волав від радощів Шик. Але ніхто не звертав на нього уваги. Всі аплодували МакКвінові й Кінгу. Блискавка відмовився від перемоги заради шляхетного вчинку. І Док пишався ним.
Згодом Блискавка МакКвін переніс свою тренувальну базу до радіаторного раю. Док став новим лідером команди і партнером у тренувальних гонках. МакКвін почувався щасливим, адже знову був серед друзів.